Шкільна бібліотека в селі Руські Комарівці Ужгородського району займає дві кімнати. Тут і підручники, художні, наукові, історичні книжки, а також журнали.
Дуже цікаві книжечки, оце там, бачите, маленькі, там на історичну тематику, на біологічну, фантастика, фольклор. Оці книжки діти люблять читати. Це їм як допоміжна література. Ми дістали нові підручники, як Лесі Українки, Панаса Мирного, це з української, Яновського дістали, Багмута. Ну це по одній книжці ми чого дістанемо. Російську літературу, частину, дуже велику частину я цього року списала. Ще там у нас в схованці лежать книжечки, ще треба буде це списати.
Соломія – учениця другого класу. Дівчина разом з однокласниками принесли позичені у бібліотеці книги.
Я читаю книги про тварин. Мені, мені подобається в цій біблі- бібліотеці вибирати книжки. Я, проч, я прочитала по, про е, Різдвяна королева і Різдвяні свята. Та, там, там було в одній книжці багато, багато казок. І там було Крижане серце, і, бі- і, і, біл, і Білосніжка, і, а, і Аврора, і Аврора, і я їх всіх прочитала.
Ця книжка називається «Осінні, осінні акварелі». Я не по я не я, я лише одну сторінку пропустив, бо бо, бо я бо я, бо я забув, бо я бо я прогорнув зразу дві. Мені мені найбільше сподобалось у, у, твій, у цій книжці, що, що там дівчинка була. Да, я читав про, про песика.
Я її прочитала. Мені сподобалося, що там є кожен, коза, і там дідусь взяв козичку. Я ще читала про три козеня і більше нічого.
Діти ходять під час перерв. Ну, а після уроків, коли вже діточки на групі продовженого дня, тоді забігають в бібліотеку, щось вони цікаве почитають, щось помалюють. Ну, вони, вони питають, а ви це читали? Це, це цікаво буде мені про це прочитати?
Угу.
Ну, та звичайно, що цікаво. Ви знаєте, що я проводжу, всякі місячники шкільних бібліотек. Я все це збираю і складую в папки. Усе підкріплено фотографіями, тому що без фотографії ми не можемо жити. Діти самі потім ідуть, дивляться все це.
У цій бібліотеці Наталія Лукач працює п'ятдесят років.
чотирнадцятого мені було двадцять сім років, а п'ятнадцятого жовтня я прийшла в школу працювати. Відтоді вже пройшло п'ятдесят років. Я люблю сама то, то знати, тому що я знаю, де у мене що стоїть. У мене є така прибиральниця, що вона прийде, а то то я ту покладу, то то я ту кажу, Оксаночко, я сама знав, де що в мене стоїть. Та боле ту, бо так парувало. Кажу, ні, ні, лиш то не руши. Я кожен рік вже думаю, ну все залишу, вже залишу, вже досить, вже час собі приділити уваги. А все щось мене Все щось мене переконує, що ні, ще Наталя Юріївна пороби, ще скільки можеш віддай свого життя цій роботі.
За словами Наталії Лукач, до цього працювала у сільській бібліотеці.
У шкільній бібліотеці цікавіше працювати, тому що тут робота з дітками, діти більше приходять. Ну, раніше і в сільській бібліотеці було цікаво, але потім уже сільської бібліотеки в нас взагалі в селові немає. Угу. Залишилася одна шкільна бібліотека. Ми обслуговуємо філіали, це Глибоцької школи і Солотвинської. До нас надходять література нової української школи, підручники для цих філіалів, які ми потім переадресовуємо. Цього року нам подарила учениця, яка кінчила нашу школу, це сто вісімдесят п'ять книжок літератури української, так зарубіжної.
Наразі в шкільній бібліотеці в селі Руські Комарівці є п'ятнадцять тисяч книг, розповіла директорка Лариса Сарваш.
На превеликий жаль, наша бібліотека займає дуже маленьке приміщення, тому що ну, немає в нас зараз змоги її трошечки розширити. От, але ми стараємося, ми, буд-, ми думаємо, як би це зробити, от, щоб можна було зробити хоча б маленький читальний зал, щоб ті казки, ті книжки, які в нас у бібліотеці є, вони досить цінні, ми не можемо їх видавати діткам на руки, вони могли би працювати просто тут, у, в цьому приміщенні. Ну і збагачувати українську мову, збагачувати свій словниковий запас.
Я думаю, що це нести літературу, виховувати в дітей любов до читання, пропагувати твори українських письменників, українську мову, щоб діти любили, вивчали, тому що це наша рідна мова, яку нам треба любити, яку нам треба плекати.
За словами Лариси Сарваш, шкільній бібліотеці в селі Руські Комарівці зараз близько шістдесяти років. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.